Так, а що? Усім привіт. Зараз хто не дійшов, зараз трошечки, трошечки ще докину, докину посилання в чатики. Вирішив я, коротше, що поганять, все ж таки, реально, щось ви так занадто часто нагадуєте про цю грульку, про серію Sniper Elite, а на ремастер навіть Sniper Elite два є бляха-муха цей українізатор, посилання на який буде в описі, звісно ж. Ну от. І що? От, посилання є. Зараз будемо гамати. Буде все у нас добре. Тому що все. Ну, тут що ж ти робиш? Так. Чикс. Так, тут є, в ТГшку скинув. Що, як ви? Хто, хто вже тут? Хто ще не спить? О, так, Сергій, Панішер, ми тут, Леонід. А, навіть так. А, а що, а як? А що не так? А що таке? Що там, Леоніде? Invite не кинув, так зараз кину. Я зараз. Просто що я трошки щось завтикав на цей, на українізатор, на його завантаження встановлення. Привіт, Андрія. От. І тро, трошки, ну, у сорок хвилин почала, ну, на пів, на першу. Ну, давай не біси, будь ласка. Ага, дякую. Все, чикс, чикс. Бамц, готово. Так, ну що, як вже сказав, що посилання на українізатор в описі до відоса є. Донатьте на Збройні Сили України або хоча б робіть репости перевірених зборів. Ну і потім щось мені на баночку теж можете закинути. Invite, кооп, та ні. І знову здрасте. Привіт, М'ядушка. Побачив стрім таких, так, так, радий продовжити. Так, привіт, Red Fox, привіт, Дмитро, хай цікаво, але я вже спати, добраніч. Добраніч, добраніч, відпочивай, Дмитро, ще побачимось. Потім можеш передивитись в, в записі. О, Снуперліт. Так, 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 так. Ще не завадило б годинник свій поставити на зарядку. Правильно, правильно. Хай собі заряджається, кайфує. Як йому зараз пропоную. Так, і до речі, скажіть, як звук гри зараз взагалі, як чутно мене, як чутно гру? Тум-тум, ту-тум, ту-тум. Ну, пишіть, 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 як чутно. О. Любов, привіт. Я думав, ви вже там відпочиваєте. Привіт, радий ще раз бачити. Люблю Філа на каналі відпочивати. Ой, Red Fox, радий. Все ок, так, чути. Поки що ніби норм, вітаю. Так, привіт, Кіцян, привіт, не бачились давно, аж два дні. Гру, гру можна гучніше. А каже, не встиг налаштувати. Ну, не встиг трошки. Давай я, Давай я краще її почну. І ми... Так, давай, тут нова гра буде. Так.
Звісно, що тут буде елітний снайпер. А ну, на свій смак, що в нас тут є? Елітні частини, реалістична. Яка ще є? Обмежена, проста. Ні, давай реалістичну. Ні. А мо, ну, елітний просто. Ре, ретельно підготуйтеся до важкого бою. Реалістична балістика, смертоносні вороги. Давайте оце. Правильно, що ми вигадувати будемо? Трішки ти гучний, за себе не переймайся.
Hitler's war machine, once unstoppable, was now in the retreat.
Ага, добре. Так. Ага.
The Allies in the West and Russia in the East were squeezing the tattered remnants of the Reich in a vice-like grip.
Ну, давай, от зараз от ми, наприклад, розмовляємо отак от, так? Буду кричати, ми гру не будемо вже. Так, а ну припинили цей балаган.
Germany's last hope lay in their wonder weapons,
Субти...
the V two rocket. Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret for safe passage for his team.
Дурачок, перепрошую, зараз. Зараз я на рівні з тим хуєм. Угу. Так, окей. Зараз. А що реально, я щось не це. Музон гри норм, головне, що Філ було чути. Та мене буде чутно сто відсотків. Так, параметри. Аудіо. Ф... Угу. На секундочку. На секундочку. <laughs> Так, гра. Субтитри є. А чому гадіна ти оце не зробила? А ну, назад. Так. На... Я перепрошую, ми зараз трошки... Трошки це його. Трош, трошки заново почнемо. Опять, привіт, Вадиме, так. А ну чекай, не грай поки. Що таке, Саня? На перезапуск, ну нічого страшного, господи, прости. Куди там? <clears throat> Музон гри норм? Так. На телеку навалиш? Ну давай. Так, зараз, добре, я тоді трошки гучніше зроблю гру. Отак от. Оп. До п'ятої ранку планую працювати, а потім поснідаю і ляжу. Хорош, хорош, Вадиме. Ні, це не переклад Панішера, почекай. Це не переклад Панішера. Я чесно, перепрошую, якщо я, ну... Я не знаю, хто перекладач, посилання в описі є. Тому дякуємо одразу. Щось подивимося зараз, як перекладено чи все, чи може є помилочки якісь, може людина подивиться, така, опа, виправлю. Так, готовий. Інквіз можна... Хто? Можливо, ну не знаю, чесно. Подивилася, як тебе провело на Д С два вчора. М-м. Потужно. Я і сьогодні, знаєш, типу, йду, йду, там одного боса не завалив, тому що він мене вибісив, що шлях до нього, що те, що це три ушльопки, котрі просто от навалюють по ка де, і мать його так, ну, типу. Так, він, але він уже не виправляє, то не перекладає. Поняв. Ну, тоді ми пограємо, отримаємо задоволення і подякуємо Інквізу за, за його працю. Може всікатись від сміху і розпочати. Так, так. Теж титаніще. Так. Що, все готово, давайте починаємо. Елітний снайпер. <clears throat> Так, колись непереможна військова машина Гітлера тепер відступала.
Hitler's war machine, once unstoppable, was now in the retreat.
The Allies in the West and Russia in the East were squeezing the tattered remnants of the Reich in a vice-like grip.
Союзники на заході і Сосійський союз на сході стискали сталеві обійми порвані залишки армії Райху.
Germany's last hope lay in their wonder weapons.
Свої останні надії Німеччина покладала на зброю відплати.
The V two rocket, a huge leap forward in the history of military technology.
Ракета Фау два, такої зброї світ ще не бачив, це був величезний стрибок в історії військової техніки.
It was a weapon system to herald a new form of warfare.
Зараз.
Inhuman, faster than the speed of sound, struck without warning.
Е, непілотовані снаряди, начинені вісьмостами кілограмами вих...
The Nazis launched over three thousand rockets in a desperate attempt to reverse history.
Угу. Коли німецькій армії були знищені, війна вже майже програна, нацисти випустили більше трьох тисяч таких снарядів по Антверпену, Парижу і Лондону в останній розчавливій роз...
It was a terror weapon, pummeling Antwerp, Paris,
в останній розпачливій спробі повернути хід історії назад.
and London. After the D-Day landings, their launch sites were overrun and pushed back out of range of England.
Але для Німеччини було вже пізно, занадто пізно. Після висадки десанту союзників у Нормандії пускові... Та що ж таке, не встигаю, перепрошую.
But already, the Allies were looking to the future, to the next war.
Однак союзники думали про майбутнє.
The Americans were gathering up the best of Germany's rocket scientists in the top-secret Operation Overcast.
Американці вивозили США кращих вчених ракетників Німеччини. Ця надсекретна операція отримала кодову назву «Скріпка».
Many of the architects of the V two program had already been acquired, but not all.
Багато хто з творців проекту Фау два вже бої були евакуйовані, але далеко не всі.
With Berlin encircled, Germany's last-ditch defense falling back block by block and total defeat only days away, those scientists remaining in the city would soon be in Russian hands.
Після того, як Берлін був оточений радянськими військами, у місті не припинялися запеклі бої, і до остаточної перемоги залишилися лічені дні. Незабаром учені, які не встигли покинути місто, потраплять до рук комуністів, блять.
My job was to make sure that didn't happen.
Я повинен був цьому завадити. Хе-хе-хе. Шрифти маленькі, думаю, в людей на телефоні гаплик. Ну, вони ж тут дивляться загалом гру і мене слухають, тому нормально. Реально субтитр мікро, так.
Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret for safe passage for his team.
Та я навіть погано бачу, причому, що, ну, типу, у мене два кашка і, типу, я ж сиджу.
Five of the V two program's top men.
Так, генерал-майор Ганс фон Озенберг таємно домовлявся про безпечний коридор для своєї команди, п'ятьох керівників програми Фау два.
He was meeting his Russian handler at the Brandenburg Gate. This was my chance to take him out before he could seal the deal.
Він зустрівся зі своїм російським зв'язковим біля Бранденбурзьких воріт.
I was prepared, focused, confident.
Це був мій єдиний шанс знищити його, перш ніж він зможе укласти угоду.
Little did I know, it would turn out to be the most difficult mission I'd ever undertaken.
І я був готовий, зібраний, впевнений у собі. І я не підозрював, що це завдання стане найскладнішим з усіх, за які я брався вже спочатку. Настільки маленький, що я аж комплексую. Що ти, Саня, велетень у нас? Так, Любов пише, я просто скільки дивлюсь стріми, ще ні разу не бачив, щоб хтось так горів від якоїсь гри. Ну, от я вмію. Бачиш як. Там може навіть не смішно було. Де? Де? А, на, наприкінці так. Звук, скажіть, вак... Є... Тьфу, блядь. Звук вам як? Скажіть, будь ласка. М? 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 Подобається. Добре. Good. Все супер. Норм, норм. Звук хороший, хайвей. Добре, звук норм, все супер, дякую. Так, за допомогою бінокля. Переконайся, що дорога попереду вільна.
Хуйові новини, якщо нашому снуперу треба отут от подивитись дорогу оцю, то це вже в нього дуже поганий зір. Так, весь рух, shift утримувати біг. Але тут же ж прикол в тому, що дивіться, як тут. А, ще не можна. Коротше, тут від того, якщо ти біжиш, то в тебе, типу, серце починає їбашити, і тобі складніше буде цілитись, та дихання зіб'ється. Так, пробіл піднятися, окей. Угу. Нельзя вночі хайвай. Встановіть розтяжку, пізніше вам допоможе. X обрати розтяжку, F встановити розтяжку. Пемц, готово. Так, досягніть протилежної будівлі непоміченим. Залишайтеся зігнутими, щоб рухатись тихо. Ну, прикольно, прикольно. Зігнутими. Хе, оці два типи точно зігнуті. <laughs> Реалістичні умови. Ну, та ні, тут взагалі, типу, на такій склад...
Ist eine Frau aus Berlin rausgekommen?
Ну, в грі завжди таке було.
Ich weiß es nicht.
Просто тут ще погода, балістика реалістична буде.
Nicht wesentliche Kommunikationen sind verboten. Wenigstens keine schlechten Nachrichten, oder?
Якщо треба розтяжка, то позиція точно хуйова, можливо.
Keine Nachrichten, das ist alles. Ich will nicht daran denken.
F отримати цілитись. Так.
Was war das?
Камінчика вкинуто. двадцять штук вже. Ой, п'ять з двадцяти, перепрошую, чому двадцять я сказав?
Er ist hier irgendwo.
А, от гадіна, нац... нацистська наволоч. А що тут? Як то кажуть, якщо ти забув, де твоя міна, то це вже не твоя міна. Зігануті, побачив, так, зігнуті, зігнуті.
Ist eine Frau aus Berlin rausgekommen?
Кляті ганси.
Ich weiß es nicht. Nicht wesentliche Kommunikationen sind verboten. Was war das?
Сила Ікс. О, йоп туди, отак от, нормально буде. О, хорош. О, і я все бачу. Та, ти що сюди. Якщо прийняти лише положення, ви зможете повзати. Угу. Повзіть на заднє подвір'я попереду вас. Окей. Кайфи. А графон який, а жопка яка в нашого снайпера. Уф, солоденька. Що, блядь, почалось, я перепрошую. Так, до краю укриття. Угу, ага. Трічка взяти Велрод. Угу. Покинути укриття, стріляти. Хоп.
Це потрібно пройти. А жопка не в руку. Нормально. Ну така, нормально, підтягнута. Z обрати мі... Засуджуємо. F встановити фугас. Гупс. Вирушайте вперед у будівлю за нашим маркером. Окей. Най, ніякої жопи, ми не в D S два, натуральна гра. Натуральна, звісно. Справжні чоловіки не соромляться жопки. О. Їде комуністичним підарашем. Чи це німець? Це, а, це поки що німець, напевно. Хоча, ну так, німець, а якого хера?
Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face.
А, Фон Озенберг був пунктуальний і навіть не подумав сховати свою мерзенну піку. Піку. <laughs> Точ, бля, піку.
Neither did his Russian contact.
Втім, як і російський зв'язковий. Ой, який Ваня, йобаний рот його.
I had a clear shot.
Вони були як на долоні, одне натискання на курок і прощавай генерал-майор.
The slightest pressure on the trigger was good night, Major General.
Я навіть цю катсцену згадав, хоч гра ще на релізі.
The square was well sheltered, so there was no wind to worry about.
Площа була оточена будинками, так що про вітер можна було не думати.
I had to aim one notch above the target to compensate for bullet drop.
Так.
I controlled my breathing to steady my aim.
Угу.
And then, shoot.
Вая! Auf Wiedersehen, підарасина. Мінус потилиця. Тихо, ти куди? Ваню треба йобнуть ще. Скотина, блядь. Трошки нижче. О, отак от. Піздикс. Скотиняка. Давай по шніцелю, та почекай по шніцелю, встигнемо ще. Та йоб твою маму. Товариш німець. Посидь спокійно. Отак от його.
Так, о, наче про кота мовчу, то що ти дріфтер. Так, дупа то мій кіт, ти гдикай так, що дрифтувати починає всі. <laughs> Ну, нормально. Тут дишнах. Так, оце мені подобається, що звук в грі теж такий класний. Dead Eye, snipe an enemy through his eye. Ачівочка. То у нас кота світу поконав, він улюблений глядачів. Сьогодні так замуркав біля мене, що потім захропів. От гусь. Все? Тут всі? Пішли звідси, нам тут не раді. Бабам. Око алмаз, ну трошки, кіт не... Тут слизька підлога і підстрижені пазурі, так. У! Любов. Отак от. Зглазила. Піздик. Кон'юнктивіт йому вилікував. Як лягти? Ага, все. Нормально. Це що було? Другий проход. Що, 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 що? Що ви тут? Балакаєте про мене? Мур... О, Муркіс, привіт. Трошки є. Нормательно. Філофтальмолог, то тож. О! <laughs> Привіт, Солос, ще раз. Що там? Що там прям? О. Так, то. Привіт. Так, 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 так. Ага, сокіабле.
Seit zwei Tagen nicht geschlafen. Uns geht es allen so. Glaub bloß nicht, dass du was Besseres bist.
Так, розтяжка там спрацювала. Бля. Ой! Здорово.
Er ist hier irgendwo.
Тут ще отак от можна.
Sucht weiter.
Вів алярм. Та трошки є, нічого страшного. Буду ді ел сі чекати. Що, що, що? Мето, ти про що? Ти про що? Що ти будеш чекати? Хоч буде серіал на треба на цікавий. Який? Сань, що за серіал? Є обшукати труп. Так, сюди. Фугас. Хорош. Динаміт, хорош. Пропоную взяти МПшку, тому що до неї набоїв точно буде більше. А. п'ять. Заєбісь. вісім вісім. Зрівняли рахунок, окей. Десь вони тут базарять, здається, на другому поверсі, якщо я не помиляюсь. Так, вон бігають мудаки. Хоп. Південний парк порадив. Що, що, що? То Орландо Блум головніше. Дивитися мульт, що Філ порадив? Чи Робокурча? Та ні, ну то таке вже. Я цей порадив з нещодавнього за готель з привидами. Не поняв. А чому? А чому я не можу, бляхен-мухен... Е... Щось не хоче в мене визирати, тому зробимо отак от. Заєбісь ракурс, конечно. Я сподівався, буде трошки цікавіше. Хед хончо, вбити гада. Угу. За що? Ну я ж в шийку йому поцілив. А ну. Ай. Фугас йобнув, бачили, бачили? Ага. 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 Давай, вилазь. Морда нацистська, давай. Кусь, їбать, у вас вісімка там з карієсом була. Використати укриття. Як завжди, розкажіть сюжет гри. Так а що, сюжет ми граємо за снупера, котрий під час Другої світової, ну, типу, знищує цілі якісь. Тут немає якогось такого прям неймовірного. Тут, типу, справжні спеціальні військові операції, де усунення якихось е, падлів та покручів відбувається в промислових масштабах. Це сирена в грі? Так, це в грі, я перепрошую. Міліканець стріляє в різні швайни. Або в русіше срання цей Ваня. О.
Ой, блядь, хорош. В одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Ну майже. Блядь, зайшов, що? Сол, сорян. <laughs> Сорян, сорян, в крові, та отож, так. Зайшов. Зайшов куди? Що? Що? А в мене сирен нема, то воно тригають нормально. Пощастило. Я, типу, теж вже більш-менш так спокійно реагую. Бо от коли вже їбашить, прям тоді так, тоді є питання. Ага, вон побачив. Ти, блядь, Нео місцевий, а ну. В лобешник. Ляпс. В носика. В носика йому. Ну це так, типу, просто постріл престижу. Мене звук літака бомб йому подивився. А, ну так. А хто на... на що? <laughs> Саня просто на варті лайків. Так, їх там було два. Де ще другий? Куди гніда сховалась? Ганс! Гав-гав. Так. О, блядь, пані сорян, але тут... Бабах. Тут звук літака.
Four to go.
Залишалося ще четверо. Ну, і звісно ж, ми будемо їх, типу, всю гру вбивати цих генералів, що хочуть до комуністів перейти і, типу, це. Повідати їм про Фау два, про ракети і все таке. Тут ще пляшки вина треба робити. Ну, коротше, я буду в кайфи грати, господи. На пляшку не...
Intel told me my next target was Doctor Gunter Kreidel, an expert in rocket engines.
Я ж не русак. Розвідка передала мені наступну мішень. Доктор Гюнтер Крайдель, експерт з ракетних двигунів.
He was traveling across town in an armored convoy.
Він любив пересуватися по місту у супроводі бронетехніки.
We believed he was carrying documents that would lead me to the V two production facility, where the other three scientists were waiting.
Ми думали, що в нього є документи, які могли привести мене на завод з виробництва Фау два, де ховалися ще троє вчених.
I'd identified a point on the route where I could lay a booby trap and stop the convoy.
Я визначив точку на маршруті, де можна було закласти вибухівку і зупинити конвой. Природно, цей район охоронявся, але іншого я й не очікував.
Naturally, the area was defended. I'd expect nothing less.
Перепрошую. Велрод вбиває безшумно. Отак от. Мапа завдання. Я починаю, що де? Отут. Обійти ка пе пе. Та, бля. Не вигадуй. Обійти ка пе пе. Я їх всіх побиваю. Показчик шляху.
Завдання позиція. О, позиція тут щось таке. Гравець, окей. Так. М- ти як той прибиральник, який прибирає небажаних кончилих. Ну, типу, типу. Е, як там, Great Equalizer, на пляшку то ті зомбі, яких я нещодавно проходила, от чого тільки я в них. Блять. Я думав, там лише рентгени, всяка така штука, а в них там ще й в жопі щось. Контрабанда.
Was war das?
Блять, а в сенсі? <laughs> А, в, а де я не поняв? Що за зомбі? А це і... Господи, любов, забув гру. Є Sniper Elite Nazi Zombie Army. Ой, ну то таке. То щось, я не знаю, якось вона мені не зайшла. І нема українізатора.
Was war das?
Мабуть, щур. Та отож. Надо що і... Тихо. Ага, в сраку, блядь. Так, бачу одного. Бачу одного. Другий. О, дивіться, дивіться, дивіться. За отак, тут отаке можна робити. Дивіться. Два за одного.